В Ірпені відкрили відновлений відділ поліції, який був розбитий снарядами російських окупантів. Це перший в Україні райвідділ правоохоронців, який капітально відремонтували після деокупації захопленої рашистами території. На будівлі поміняли дах, відновили фасад, вікна, двері, зробили ремонт усередині. Будівля Ірпінського райвідділу була сильно пошкоджена через постійні обстріли ворога. В підвалі тиждень ховалися близько сотні місцевих жителів. Усіх їх вдалося евакуювати перед тим, як місто окупували росіяни. В боях за Ірпінь загинув місцевий поліцейський Сергій Близнюк. Його іменем назвали сквер, розташований поруч із відділом поліції. Рідні загиблих правоохоронців отримали державні нагороди, а місцеві поліцейські – нові комфортні умови для праці.
На жаль, у нас на сьогодні по державі 112 повністю зруйнованих підрозділів, 196 пошкоджених та 367 ще перебувають на окупованих територіях. Але з часом ми разом все відновимо, території відвоюємо і забезпечимо присутність поліцейських, як я вже сказав, на всій території нашої держави.